Я збільшився в розмірі приманки, зробив ставку на щуку. Ось, і клюнув гарний окунь. Чи можна з однією цією темою сьогодні наловити риби? Думаю, що ні. Але отак от, обловлюючи кожну точку різними темами, ти ловиш по-різному налаштовану рибу. Дивись, дядька. Дивись, є. Да. Мабуть, щука. Хоча... <laughs> Блін. Та ні, думаю, що щучка. Рибка приємна. Однозначно приємна. Ось вам знову силікон спрацював. Ну давай, пора виходити. Щука. Щука. От на тебе я і чекав. З викиду. На фетіка клюнула. Грабстер 2,7. Тих, тих, тих. Блін. Бачите, не хоче в руки йти. Агресивна. О! Оце вже діло. Дивіться, довга, худа. Кілошечка. Кілошечка. За край клюву. Да, грабстер, дуже крута приманка. Ми з Жекою, з напарником по човну минулого року дуже круто на них ловили на Дністрі. І окунь, і судак, і щука. Ну прям все на них клювало. Отака от. Приємний бонус. Не окунями єдиними. Давай, малиха, біжи. Бувай, бувай. Ай, вальяжно пішла, хвостиком помахала. І клюнув же ж як по-дорослому. Оце ж він всадив. А ну давай, піднімайся. О, дивіться. Оце вже воно. Приємний. Приємні окунці. Да, окуня абсолютно всього зараз течія знесла під бровку. Якщо до подачі води він там прокльовував десь із середньої дистанції, там із викиду якісь одиничні покльовки були, то зараз вся риба суворо під бровкою. Отакий от. На заході сонця. Давай.